Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Богдан Русланович, і в цьому відео ми поговоримо про корупційні злочини, службове підроблення. Що таке влада чи службове становище? Цими поняттями ми оперуємо майже кожен день у різному контексті. За великим рахунком, це набір певних функцій, владних управлінських, розпорядчих повноважень, якими особа наділена з посади. Владу та службове становище мають особи, які працюють в органах державної влади, місцевого самоврядування, підрозділах виконавчої, законодавчої влади. Про службове становище можна говорити навіть на підприємствах, коли людина наділена адміністративно-розпорядчими чи іншими функціями. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема кримінальної відповідальності, то ми вже знімали відео на цю тему «Кримінальна відповідальність, розслідування злочинів і проступків», де детально розглянули такі питання, як різниця між злочином та проступком та види кримінальних правопорушень. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Складання неправдивих документів. Це повне виготовлення документа, який містить інформацію, що не відповідає дійсності. При цьому форма та реквізити документа відповідають необхідним вимогам. Видача неправдивих документів означає надання фізичним або юридичним особам такого документа, зміст якого повністю або частково не відповідає дійсності та який був складений або службовою особою, яка його видала, або іншою службовою особою. Видача неправдивого документа матиме місце й у тому випадку, якщо документ був складений приватною особою, але потім був засвідчений службовою особою і виданий нею іншим фізичним чи юридичним особам від імені тієї організації, яку представляє службова особа, що видала цей документ. Що є предметом службового підроблення? Обов'язковою ознакою службового підроблення є його предмет – офіційні документи. Для того, щоб той чи інший акт був визнаний документом та мав статус офіційного, він повинен відповідати низку ознак. Документ повинен містити певну інформацію. Ця інформація повинна бути зафіксована у тій чи іншій формі, письмовій, цифровій, знаковій, і мати певні реквізити – бланк, печатку, штамп, голограму, які передбачені законом чи іншим нормативним актом. Інформація повинна бути зафіксована на відповідному матеріальному носії – папері, дискету, диску, магнітній, кіно, відео, фотоплівці тощо, з метою її наступного зберігання, використання або розповсюдження. Документ повинен бути складений, засвідчений, виданий чи розповсюджений в інший спосіб службовою особою від імені державних органів, органів місцевого самоврядування, громадських організацій та об'єднань, а також підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності. Офіційним, згідно зі статтею 366 Кримінального кодексу України, є лише такий документ, що містить зафіксовану на будь-яких матеріальних носіях інформацію, яка підтверджує чи посвідчує певні події, явища або факти, які породили чи здатні породити наслідки правового характеру, чи може бути використаний як документи, докази у правозастосовній діяльності, що складаються, видаються чи посвідчуються Повноваженими компетентними особами органів державної влади, місцевого самоврядування, об'єднань громадян, юридичних осіб, незалежно від форми власності та організаційно-правової форми, а також окремими громадянами, у тому числі самозайнятими особами, яким незаконно надане право у зв'язку з їх професійною чи службовою діяльністю складати, видавати чи посвідчувати певні види документів, що складені з дотриманням визначених законом форм та містять передбачені законом реквізити. В який спосіб може бути вчинене службове підроблення? Це кримінальне правопорушення виявляється тільки в активній поведінці службової особи і може бути вчинений одним з декількох альтернативних способів, передбачених частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України дій. Внесення документів неправдивих відомостей означає включення інформації, яка цілком або частково не відповідає дійсності, до справжнього офіційного документа. Інше підроблення документів припускає повну або часткову зміну змісту документа чи його реквізитів, однак не за рахунок внесення до нього неправдивих відомостей, а шляхом їх виправлень, підчищень, дописок, витравлювань та іншими подібними способами. Інше підроблення документів є своєрідним антиподом внесення до документа неправдивих відомостей, оскільки неправдиві відомості у цьому випадку до документа не вносяться, а виправляються або знищуються відомості, що вже є у документі та відповідають дійсності. Складання неправдивих документів – це повне виготовлення документа, який містить інформацію, що не відповідає дійсності. При цьому форма та реквізити документів відповідають необхідним вимогам. Видача неправдивих документів означає надання фізичним або юридичним особам такого документа, зміст якого цілком або частково не відповідає дійсності, який був складений або службовою особою, яка його видала, або іншою службовою особою. Видача неправдивого документа буде мати місце й у тому випадку, якщо документ був складений приватною особою, але потім був засвідчений службовою особою і виданий нею іншим фізичним чи юридичним особам від імені тієї організації, яку представляє службова особа, що видала цей документ. Кримінальне правопорушення вважається закінченим з моменту підроблення або складання завідомо неправдивого документа, незалежно від подальшого його використання, а при видачі документа з моменту його передачі зацікавленій особі. Хто є суб'єктом кримінального правопорушення? Суб'єктом службового підроблення може бути тільки службова особа. Якщо передбачені статтею 366 Кримінального кодексу України дії вчиняє приватна особа, то відповідальність може наставати залежно від конкретних обставин справи. З суб'єктивної сторони кримінальне правопорушення може бути вчинено лише з прямим умислом. Психічне ставлення винного до тяжких наслідків, передбачена частина 2 статті 366, може характеризуватися непрямим умислом або необережністю. Мотиви службового підроблення не впливають на кваліфікацію вказаного злочину, проте з'ясування мети та мотиву таких дій є обов'язковим суду для встановлення всіх елементів складу злочину за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Відповідальність.
Статтею 366 Кримінального кодексу України встановлено кримінальну відповідальність за службове підроблення, що карається штрафом від 2000 до 4000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Ті самі діяння, якщо вони спричинили тяжкі наслідки, щодо тяжких наслідків постанова Верховного суду України від 19.12.11 року карають позбавленням волі на строк від 2 до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років зі штрафом від 250 до 750 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Стаття 364 Кримінального кодексу України передбачає кримінальну відповідальність за вчинення такого кримінального правопорушення, як зловживання владою або службовим становищем. При цьому об'єктивна сторона злочину, передбачена частиною 1 статтею 364 Кримінального кодексу України, має три обов'язкові ознаки: діяння, використання службовою особою влади чи службового становища всупереч інтересам служби, що полягає у певних діях або бездіяльності суб'єкта з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе чи іншої фізичної або юридичної особи. Наслідки, що виявляються у завданні істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам окремих громадян, або державним чи громадським інтересам, або інтересам юридичних осіб. Істотною шкодою у статті 364 Кримінального кодексу України вважається така шкода, яка у 100 і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. Тяжкими наслідками вважаються такі наслідки, які у 250 і більше разів перевищують неоподаткований мінімум доходів громадян. У постанові Верховного суду України від 27.10.16 року зазначено, що диспозиція частини 1 статті 364 і частини 1 статті 365 Кримінального кодексу України, якими передбачена відповідальність за заподіяння істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам окремих громадян або громадським чи державним інтересам чи інтересам юридичних осіб, може становити не лише майнову шкоду, а й включати прояви немайнової шкоди, але тільки ті, які можуть одержати майнове відшкодування, як істотна шкода може враховуватися будь-яка за характером шкода, якщо вона піддається грошовій оцінці, то відповідно до такої оцінки досягла встановленого розміру. Також Верховний суд України у цьому ж рішенні вказав, що у вироку, ухвалі має бути чітко встановлено і доведено, що саме вчинення того чи іншого службового злочину стало причиною відповідних наслідків, обчислення їх розміру, на думку суду, має бути належним чином підтверджено, у тому числі цивільним позовом, як підтвердження факту та розміру реальної майнової шкоди, і не викликати сумніву.
Збитки, як правова категорія, включають в себе й упущену втрачену вигоду, яка відрізняється від реальних збитків тим, що реальні збитки характеризують зменшення наявного майна потерпілого, а й у разі упущеної вигоди наявне майно не збільшується, хоча і могло збільшитись, якби не правопорушення. Тобто упущена вигода відображає різницю між реально можливим у майбутньому потенційно отриманим майном та вже наявним майном. Відповідно до статті 22 Цивільного кодексу України, збитками, що були завдані внаслідок упущеної вигоди, є такі збитки, які могли бути реально отримані при належному виконанні зобов'язання. Системне тлумачення вказаної норми цивільного законодавства свідчить про те, що позивач має право на відшкодування упущеної вигоди, однак зобов'язаний надати суду докази, які підтверджують той факт, що він міг і повинен був отримати відповідні доходи, і лише неправомірні дії відповідача стали підставою, яка позбавила його можливості отримати прибуток. Практика. Ухвалою суду від 8.12.2021 року кримінальне провадження за статтею 366, 364 Кримінального кодексу України зловживання владою, службове підроблення закрито. Клієнта звільнено від кримінальної відповідальності. Минулого разу ми розглядали питання адміністративна відповідальність, використання вогнепальної зброї цивільними особами. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішити свої проблеми. Ознайомтесь із практикою нашої компанії, посилання під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Богдан Русланович. До зустрічі у новому відео.